Останній робочий день тижня принесе тепло, тумани, хмарність та дощі. П'ятниця, 13 лютого, збереже плюсові температури скрізь, але видимість на дорогах буде критично низькою через густі тумани. В деяких областях очікуються дощі та посилення вітру. Розберемось детальніше по регіонах. На Київщині температура вдень буде 1 градус тепла, а вночі 0 градусів. Небо буде майже повністю хмарним, опадів не прогнозується. Очікується густий туман, видимість буде дуже низька. На півночі. На Житомирщині температура вдень і вночі становитиме 1 градус тепла. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. Прогнозується дуже густий туман, видимість критично низька. У Чернігівській області температура вдень буде близько 0 градусів, а вночі плюс 1. Небо буде майже повністю хмарним, опади не очікуються, місцями густий туман. На Сумщині температура вдень і вночі складе 1 градус тепла. Прогнозується суцільна хмарність, опадів не очікується. На сході. На Харківщині температура вдень буде 1 градус тепла, а вночі – 0 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Очікується похмура погода з дощем. На Донеччині температура вдень становитиме 1 градус тепла і вночі також плюс 1. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Небо повністю затягнуте хмарами, прогнозується дощ. На Луганщині температура вдень буде 1 градус тепла, а вночі плюс 2. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 15 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність із дощем. На півдні. На Одещині температура вдень буде 4 градуси тепла, а вночі плюс 5. Небо повністю вкрите хмарами, опадів не прогнозується. Не пропускайте актуальні прогнози, підписуйтесь та ставте лайки. Дякуємо кожному, хто з нами. На Миколаївщині температура вдень і вночі становитиме 5 градусів тепла. Прогнозується суцільна хмарність з дощем. На Херсонщині температура вдень буде 7 градусів тепла, а вночі плюс 5. Небо буде повністю затягнуте хмарами, опади не очікуються. У Запорізькій області температура вдень складе 8 градусів тепла, а вночі плюс 7. Очікується майже повна хмарність без опадів. На Кримському півострові температура вдень досягне 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На заході. У Львівській області температура вдень становитиме 3 градуси тепла, а вночі плюс 2. Спостерігатиметься суцільна хмарність, опади не очікуються. На Івано-Франківщині температура вдень і вночі буде 2 градуси тепла. Небо повністю затягнуте хмарами, опадів не прогнозується.
На Тернопільщині температура вдень складе 1 градус тепла, а вночі – 0 градусів. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. Очікується дуже густий туман, видимість буде критично низька, близько 16 метрів. На Буковині температура вдень буде 5 градусів тепла, а вночі – плюс 1. Небо повністю вкрите хмарами, опади не очікуються. На Закарпатті температура вдень становитиме 9 градусів тепла, а вночі плюс 6. Очікується суцільна хмарність, опадів не прогнозується. У Рівненській області температура вдень буде 2 градуси тепла, а вночі плюс 1. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. Можливий туман. На Волині температура вдень складе 3 градуси тепла, а вночі плюс 2. Небо буде повністю затягнуте хмарами, опади не очікуються. На Хмельниччині температура вдень становитиме 2 градуси тепла, а вночі – плюс 1 градус. Прогнозується суцільна хмарність, опадів не прогнозується. Очікується дуже густий туман, видимість критично низька. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень буде 4 градуси тепла, а вночі плюс 2. Небо повністю вкрите хмарами, опадів не очікується. На Полтавщині температура вдень становитиме 1 градус тепла, а вночі – 0 градусів. Очікується суцільна хмарність, опади не прогнозуються. На Черкащині температура вдень буде 2 градуси тепла, а вночі плюс 1. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. На Дніпропетровщині температура вдень складе 3 градуси тепла, а вночі плюс 2. Спостерігатиметься майже повна хмарність без опадів. На Вінниччині температура вдень і вночі становитиме 1 градус тепла. Прогнозується суцільна хмарність, опади не очікуються. Місцями дуже густий туман, видимість критично низька. Така погода очікується на 13 лютого по всіх областях. Враховуйте тумани при плануванні поїздок в цей день. Гарного вам дня, до зустрічі вже завтра.